Оля рада вас вітає, до гри малят гукає. Пальчики готуйте швидко, язичок тренуйте спритно, віршики вивчаємо, розумними зростаємо.
Доброго ранку, любі малята! Привіт! А ви знаєте, що влітку дуже теплий дощик іде, так? Теплий? Ви вже гуляли під теплим дощиком? Тоді сьогодні ми з вами з пальчиками теж пограємо з дощиком. Пограємо? Тоді поїхали! Я вам теж приготувала нову пальчикову гру, яка називається «Дощик». Готові? Поїхали!
Крапа дощик накрапайчик, барабанить барабанчик, бубонить у бубонець, щоб усі ішли в танець.